Збірна України не змогла подолати груповий етап фінальної частини чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири та безславно завершила свої виступи в цьому турнірі. А пам'ятаєте, як ми раділи, коли дізналися суперників на Євро? Румунія, Словаччина і Бельгія. Ну, прохідна ж група, враховуючи відсутність головних фаворитів Євро. Я кажу про Іспанію, Англію, Францію, Німеччину та Португалію. Не було там і кусючої Австрії з її розмашистими атаками, не було там і Туреччини з її висхідною зіркою Арда Гюлером та звичним імпульсивним темпераментом. Не було там і Хорватії з Данією, проти яких нашим футболістам грати було б набагато важче, аніж з тією ж Бельгією. Але про це трохи пізніше. Тобто з нашої групи складніше було не вийти, ніж навпаки, враховуючи той факт, що кращі треті місця теж прохідні. Однак я впевнений, що багато хто в нашій команді ще до старту чемпіонату Європи бачив себе в плей-офф. І це перша причина провалу збірної України – переоцінка власних сил та можливостей. У матчі з Румунією українці вирішили, що вони мають достатньо класу для того, щоб нав'язувати опонентам свій темп гри, який, до слова, був невисоким, а також розгойдувати оборону нудними поперечними передачами, без особливого ризику та загострення. Така ігрова модель, може, й спрацювала б десь у спарингу з Молдовою, проте діяти подібним чином у фінальній частині чемпіонату Європи – це самогубство, що, власне, довели і румуни, обігравши нас з рахунком три нуль. Коли ж стало зрозуміло, що командна тактика проти Румунії не працює, наші футболісти вирішили вивести поєдинок на індивідуальних якостях. Однак, гадаю, того дня вони сильно здивувалися, коли вияснилося, що їхня майстерність не краща за футболістів-представників італійської серії Б. І це, мабуть, дуже неприємно тим, кого напередодні континентальної першості сватали в Ювентус. Наші хлопці вже під час матчу аналізували власні помилки, що, як відомо, робити категорично не можна. Але ж потім буде занадто пізно, бо треба тут і зараз, адже на них дивляться скаути топ-клубів. І це наступна причина провалу національної збірної. Кожен використовував Євро насамперед як можливість продати себе. Підтвердженням моїх слів є нинішній інформаційний простір. Варто було Миколі Шапаренку відзначитися результативними діями в тріумфальному протистоянні зі Словаччиною, як агенти, чекаючи цього, відразу почали розганяти по ЗМІ інформацію щодо можливих претендентів на півзахисника «Динамо». Там і Лаціо, і Бешикташ, говорять навіть про інтерес клубів А П Л та іспанської Примери. Якби умовний Георгій Судаков забив хоча б один м'яч, ми спостерігали б те саме. Часто доводилося бачити, коли гравці діяли егоїстично, а саме били по воротах із невигідних позицій, зволікали з передачами, і все це заради того, щоб покращити свою загальну статистику в характеристиці скаутів.
Так, зокрема, багато разів було з Артемом Довбиком, якого сватали в Атлетіко. Та чи захочуть тепер його матрацники після сухого і не надто впевненого виступу на Євро? Михайло Мудрик, який досі перебуває в пошуках своєї гри, ставив перед собою схожі завдання. Даний турнір мав би дати відповіді на безліч питань як йому, так і його новому головному тренеру в Челсі Енцо Маресці. Втім, за іронією долі, цих питань стало ще більше. Взагалі не зрозуміло, що трапилося з Віктором Циганковим та чому так невпевнено зіграв Андрій Лунін. Хто сподобався, так це Роман Яремчук, Ілля Забарний, Олександр Сваток і Анатолій Трубін. Я вже сказав про те, що деякі футболісти переоцінили власні можливості. Крім того, на цьому Євро була переоцінка та навіть недооцінка суперників. І це третій фактор провалу збірної України. Стартовий поєдинок на Євро проти Румунії є показовим в плані недооцінки. Впевнений, що якщо б ці команди зіграли, наприклад, завтра, то рахунок на табло був би кардинально іншим і, звісно ж, на користь синьо-жовтих. Адже наші футболісти мали тверезо оцінити рівень суперника. Натомість склалося враження, що вони навіть не розбирали гру румун, а просто подивилися рахунки їхніх останніх матчів на флеш-скорі, де ті не забили жодного голу Ліхтенштейну та Болгарії, і подумали, що три очки в них уже в кишені. Особисто я вважаю Румунію найслабшою командою на цьому Євро. Проте це не дає жодного морального права її недооцінювати. Отримавши заслужену порцію критики, підопічні Сергія Реброва не мали іншого виходу, як перемагати Словаччину в наступному турі. Як саме, неважливо. Як то кажуть, гра забувається, а результат залишається. Можливо, саме з таким переконанням синьо-жовті й виходили того дня на футбольне поле. Як підсумок, вимучена вольова звитяга проти непростого колективу, де більш справедливим результатом була б нічия. Щодо переоцінки суперника, то вважаю, що перемогти Бельгію нашим хлопцям завадив комплекс меншовартості. У вирішальні моменти в них тремтіли ноги, вони самі не вірили в те, що можуть забити, а тим паче перемогти. Хоча для цього були всі передумови. За рік до старту фінальної частини Євро у стані червоних дияволів стався конфлікт між зірковим воротарем Тібо Куртуа та головним тренером Домініком Тедеско. У червні минулого року Куртуа покинув розташування збірної після того, як дізнався, що за відсутності основного капітана Кевіна Де Брюйне капітанську пов'язку отримав Ромелу Лукаку, а не він. Тоді воротар Реала поскаржився на неповагу з боку головного тренера. У березні Тедеско на одній з прес-конференцій заявив, що Куртуа не зможе зіграти на Євро двадцять двадцять чотири через травму.
Воротар відреагував на цю заяву в соцмережі трьома смайликами Пінокіо, тим самим звинувативши того в брехні. Звичайно, подібні ситуації не додають впевненості жодній команді. Говорячи про лідерів червоних дияволів, варто відзначити, що вони підходили до континентальних змагань не в найкращому гуморі. Так, представники Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне та Жеремі Доку завершили клубний сезон на мінорній ноті, бо програли фінал Кубка Англії Ем Ю. Леонардо Троссард не зміг виграти з Арсеналом англійську прем'єр-лігу. Кращий бомбардир в історії своєї національної збірної Ромелу Лукаку продовжує перебувати в підвішеному стані, вештаючись по орендам. Нагадаю, що контракт форварда належить Челсі. Все це вкупі призвело до того, що Бельгія не виглядала команду, яку неможливо перемогти. І це чудово продемонструвала Словаччина. До речі, словацьку збірну очолює італійський фахівець Франческо Кальцона, який вміє приймати сміливі рішення. У минулому сезоні, коли його запросили на посаду тренера Наполі, він дозволив собі замінити лідера неаполітанців Хвічу Кварацхелію по ходу матчу Ліги чемпіонів проти Барселони. Цікаво, що та гра відбулася вже через два дні після призначення італійця. Звісно, грузин був здивований таким рішенням новоспеченого тренера та виразив своє обурення, не потиснувши тому руку. Після того поєдинку Кальцона чітко пояснив свою позицію. Я залишаю на полі футболістів, котрі добре грають. Я не дивлюся на імена. Хто не демонструє рівень, може бути замінений. Подібних рішучих рішень тренера на Євро не вистачало нашій збірній. Я вже розповідав задовго до початку турніру, чому нашій національній команді потрібен саме іноземний фахівець. Відео можете переглянути на моєму YouTube-каналі. Отже, четверта причина – фактор головного тренера Сергія Реброва. Сергій Станіславович покладав великі сподівання на Артема Довбика та не міг зважитись замінити кращого бомбардира Ла Ліги, коли в нього відверто не клеїлася гра. В ті моменти здавалося, що Артем досі думками десь на врученні трофею Пічічі. Також Ребров помилявся з вибором тактики та складу. Наприклад, обережний горизонтальний футбол з румунами у першому турі Євро без особливого загострення попереду призвів до того, що перший удар у площину воріт від збірної України стався лише на сімдесят шостій хвилині зустрічі. Показовим моментом щодо нездорової стерильності в діях синьо-жовтих є і перший пропущений гол. Судаков замість простого пасу вперед на вільного Коноплю віддав м'яч впоперек на Матвієнка. Що було далі, думаю, ви знаєте.
Вважаю, що Юхим Конопля та Микола Матвієнко були слабкою ланкою вітчизняної збірної в захисті, чого Сергій Станіславович зрозумів не відразу і лише наполовину. Варто сказати і про те, що на першості континенту деякі наші футболісти помітно перебували не у своїй тарілці, що заважало їм демонструвати свої кращі якості. Багато критики лунало на адресу Олександра Зінченка, який наприкінці клубного сезону змушений був задовольнитися статусом запасного в Арсеналі. Цей турнір мав дати Олександру надію та новий імпульс, аби довести тому ж Артеті, що його зарано списали. Проте вийшло з точністю до навпаки. Ребров використовував Зінченка лівим захисником замість травмованого Миколенка. Коли той провалювався, коуч на це не зважав, хоча на лавці був непоганий варіант в особі Богдана Михайліченка. У збірній ми звикли бачити Зіну в лінії півзахисту, адже цей футболіст завжди заточений на загострення. Водночас позиція латераля обмежувала його сильні якості та викривала недоліки. До речі, щодо травми того ж Миколенка. Чому б тренеру було не приберегти Віталія у товариському матчі з Молдовою, тим паче розуміючи, що він тільки но відновився після травми? Запитання до вас, чи взагалі потрібен нам був той товариський поєдинок з молдаванами? Повторюсь, ми повинні були вигравати в Бельгії, проте команда не вірила у власні сили і, як завжди, сподівалася на когось третього. І це п'ята причина. Хтось справді думав, що Словаччина та Румунія ламатимуть одна одній ноги, будуть з усіх сил атакувати, ризикуючи путівкою в плей-офф заради України? Ні, це нонсенс, і зрештою такого не сталося. Кожен відстоює лише свої інтереси, і ми не вправі ці збірні критикувати. Самі винні, що програли Румунії нуль три. Напишіть в коментарях, хто з гравців збірної України вас найбільше розчарував або навпаки здивував на Євро двадцять двадцять чотири. Дякую за увагу. Слава Україні!